Just you, nobody loves but you. Таким цей автомобіль побачив чат джі пі ті. І тут така, відкриває там е, бачок для бензину. Стандартний набір е, для B Y D. Хочеш автомобіль китайський? Я не розумію, як воно вимикається. Є інструкція, як користуватися аварійним трикутником. Все розповідають. Все з пластику таке і екошкіри. Декілька приємних слів, так? Але я можу зробити масаж нашому водію.
Вона некомфортна.
Ми не дуже хейтимо цю машину.
Гнусним обзорщиком, буду хейтером сьогодні B Y D.
Це повний хейт автомобіля, вибачайте. Просто без заморочок, без додаткових якихось опцій, автомобіль буде ваш. B Y D E два – це компактний хетчбек нового покоління, який поєднує в собі технології, сучасний дизайн та практичність. Цей автомобіль створено для жителів великих міст, які цінують комфорт, практичність та екологічність. Just you, nobody loves but you. Я забула, що мені треба просто щось сказати. Я забула про це, я вирішила просто красиво вийти. Вибачте, будь ласка, ще один кадр. Таким цей автомобіль побачив чат джі пі ті. А який він насправді, давайте розбиратись. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Саме цей автомобіль B Y D E два ідеально підходить для міста, тому що він компактний та дуже зручний. Авто має літій залізофосфатну батарею Blade на сорок три і два кіловати. Це та невмируча батарея, якою славилась компанія B Y D. Запас ходу чотириста п'ять кілометрів, а максимальна швидкість сто тридцять кілометрів за годину. п'ятнадцять кіловат розход на сто кілометрів. Дуже економічні значення. Розгін до ста за <clears throat> десять секунд. Авто має дев'яносто п'ять кінських сил. А тепер про розміри авто. Довжина чотири тисячі двісті шістдесят, ширина тисяча сімсот шістдесят та висота тисяча п'ятсот тридцять. Хоч це авто і не преміум класу, але підвіска тут попереду незалежно Макферсон, а позаду торсіонна балка. А тепер поговоримо про зарядку. Ось він, порт для зарядки.
<laughs> Він тут один. Ось. Ось.
Два.
Один.
Два, вон ще.
Де? А, так, це ми зачиняємо. Це для більш е, швидкісної зарядки. А тепер йдемо зі мною. І тут така, відкриває там е, бачок для бензину. <laughs> Оп. І для більш повільної. Зачиняємо і тепер переходимо до багажнику. Відкривається він механічно. Зараз знайду кнопочку. Ось так. В комплекті з автомобілем йдуть коврики в салон, зарядна станція та... О, дивіться! Стандартний набір для B Y D. Компресор, двірники, очищувач скла. Об'єм багажника чотириста літрів. Нічого тут такого особливого немає. Він просторий, вмісткий, усі подарунки. Привіт! <laughs> Хочеш автомобіль китайський? <laughs> Сюди поміщаються абсолютно всі, ось ви бачите, комплектуючі до автомобіля, тому не будемо на цьому зациклюватись та переходимо до салону. Відкриваємо наші дверцята. Що хочу, по-перше, сказати, вони тут дуже низенькі. <laughs> Але ні, вони дуже такі прям важкі. Тут в нас салон оброблений екошкірою, пластиком, який мені не дуже подобається, якщо чесно. І все, мабуть, пластик та екошкіра. Так, на двері, на дверях в нас є кнопки. Це настроювання дзеркала заднього огляду, блокування та розблокування дверей, відкривання та закривання вікон та блокування вікон. Ручка в нас знаходиться ось тут, вона ось тут. Вона виглядає ось так. Я думала, що гірше, ніж на Yuan Plus, ручки вже не буде. Я помилялась. Мені не подобається.
Матюкатись можна?
Да.
Ніша в нас тут подвійна, і я б не сказала, що вона дуже містка, бо, ну, моя ручка, і подивіться, вона ось так не проходить. Тобто тут є місце для а, бутилки та дуже невелике місце для вашого сміття. По-перше, що хочу сказати і на що звернути увагу. Я не знаю, що це за автомобіль. Для мене дуже дивно це, бо е, тут немає електрорегулювання сидінь.
Оце так несподіванка!
Ну, подивіться, ну де воно? Я не розумію. Тут просто, я так розумію, так, ось.
Все. Ну, підкачування. <laughs> Тобто, ну не знаю, це звичайний автомобіль, і, напевно, якщо б він не був китайським е- виробником, виготовленим як B Y D, то я би, напевно, його оцінювала як за звичайний автомобіль, але коли я знаю, що B Y D може дати, що він може зробити, для мене ось таке дуже дивно виглядає. Але на кожен смак, кому як підійде, кому як хочеться, цей автомобіль доволі економічний, сімнадцять тисяч. Тому, якщо хочете, просто без заморочок, без додаткових якихось опцій, автомобіль буде ваш. Крісло тут комфортне, як для мене. О, і е, плюс, я шукаю плюси в цьому автомобілі. Мені не давить на голову подушка ось ця. Це круто, це супер. Так, далі. Кермо. Кермо тут приємне на дотик, дуже приємне на дотик. Оброблено такою, ось бачите, червоненькою стрічкою. Є додаткові кнопки. Це як круїз, поворот екрану, управління мультимедіа та голосові якісь функції. Вмикання світла позаду керма, поворотники та не двірники, а очищувач вікна. Або скла. Очищувач скла. Ось так. Е, так, бачу я перед собою ще моніторчик невеликий, це як спидометр. Як це називається? Дефлектор. Дефлектор є. Дуже цікавий, дивіться. Ось так от він виглядає.
Око, значить.
Око. Над водієм козирьок з дзеркалом без підсвітки. Ось сказала я вам, звичайне дзеркало, нічого такого. Але ось тут я зрозуміла, <laughs> що підсвітка – це вау.
Зробили чуть-чуть не по проекту.
Далі в нас йде світло. Я не розумію, як воно вимикається. А, воно сенсорне. Все ж таки, воно сенсорне. А, далі в нас йде дзеркало заднього огляду. Звичайне, нічого такого в ньому немає. Далі в нас йде ось такі дефлектори. Два. Місце для телефона без бездротової зарядки. Селектор передач. Далі в нас багато допоміжних функцій. Вмикання, вимикання автомобіля, мультимедіа та аварійка. Один комірчик для нашого стаканчику з Макдональдсу.
Підлокітник у нас доволі вмісткий, дуже вмісткий. Він йде невеликим чобітком. <gasps> Є інструкція, як користуватися аварійним трикутником. На ніші внизу у нас є підкурювач, порти ю ес бі, Type-C та ще один ю ес бі. Бардачок. Звичайний, доволі вмісткий, нічого такого немає в ньому. Книжечки є B Y D. Можна почитати. Тут багато чого розповідається. Але, на жаль, ми не знаємо китайську. Прикольно, дивіться. Все розповідають. До речі, я хотіла сказати, що тут дуже приємна е, екошкіра. Вона дуже м'яка і така, знаєте, ось, ну, дуже приємна. Я не знаю, як вам пояснити, яка вона на дотик. Вона така, наче латексна, щось таке, ось така. Екран в нас на дванадцять і вісім дюймів. Він повертається, що дуже круто, бо в B Y D Yuan Up екран не повертається. Моє касання дуже швидко, екран дуже такий швидкий. Це в нас камера, вона не рухається, на жаль. Тобто я вам не можу показати там триста шістдесят або щось інше. Але доволі нормально знімаю. Тут немає підігріву сидінь, тут немає підігріву керма, немає вентиляції, але є ось клімат-контроль. Хочу сказати, що хочу дати вам послухати, як звучить цей автомобіль, трошки А С М Р. Не знаю, тут все з пластику таке і екошкіри. Ось дах моє улюблене, начебто його потрібно вирізати і там буде панорама. Але ні. Е, тепер переходимо на задній ряд. Декілька приємних слів, так? Ну, мені дуже було зручно сидіти попереду. Я думаю, що е, хоч масаж і не входить в вартість автомобіля, немає такої комплектації з масажем, але я можу зробити масаж нашому водію. Що я можу сказати про задній ряд? Ручка, відкривання дверей, відкривання вікна. А тепер хочете побачити прикол? Зараз.
Електровідкривання вікон є? А автоматичне закривання? Немає. Ой, я точно знаю, що цей випуск у нас набере мінус п'ять переглядів, бо майже ніхто не цікавиться B Y D E два. Дивимось далі. Є ніша, три ніші, дві маленькі та одна велика. Але можу показати на пасажирському. Ось так воно виглядає все. Ну і, власне, це все по задньому ряду. Але, але, Тетянко, я не знаю, що це. Так, це те, що я казала, дивись. Це коли дитинка сидить між двома дорослими людьми. Може, це і для третьої людинки, і для автокрісла. Напишіть в коментарях, будь ласка, для чого це? Підлокітника тут немає. Ну, це все. Такий звичайненький трошки автомобільчик. Давайте протестуємо його на ходу, як він поводиться на дорозі, і спитаємо е, відгук нашого Олександра. Раз, два, три, переходимо до тест-драйву. Ну що ж, ось ми вже в цьому чудовому автомобілі. Починаємо наш тест-драйв. З нами, як завжди, наш Олександр. Привітайся.
Всім привіт.
І перше моє питання буде, як тобі взагалі цей автомобіль?
Поки що не розумію. Зараз в процесі тест-драйву вивчаю. Як, як, як за його бюджет, це дуже класне авто. Ну, те що незвичне. До того, що ми звикли, ну, це дуже незвично. Вона кермо в неї точно таке саме, як Yuan Plus. Е, зручне. Е, тут все дуже зручно теж, але воно для мене маленьке.
Як тобі крісло водія?
Як незвично це говорити, але мені комфортно. І під голову, і так. Є бокова підтримка, тому сидіння дуже-дуже зручне.
Угу. А як тобі педаль газу та гальма?
Ну, як для дев'яноста трьох кінських сил, тут Для міста, для міста достатньо. Я б дружині таку машину купив, щоб навчалась їздити.
Ні, дякую. О, ти не відповів, як тобі гальма?
Гальмують.
І все? Все, що ти хочеш сказати?
Ну, а що про них сказати? Вони не яу, ні вау, якісь топові. Звичайні, звичайні гальма. Вона некомфортна. Ну, я просто до, до хорошого швидко звикаєш. Все.
Добре, а що б ти порекомендував, наприклад, в такій ціновій політиці замість Е два?
Нічого. Е два це єдиний. Е, ну, як, не єдиний, є там інші е, компанії, котрі там не дуже е, знайомі, але там, ну, плюс-мінус такій же ціновій політиці нічого. Є дорожче там за вісімнадцять з половиною, за дев'ятнадцять е, Honda ем ен ві.
Твоя улюблена.
Е, да, но тут хоча б е, по матеріалам і по тому, як все зібрано, тут е, краще, ніж в Е два. В Е два просто жах.
Е два це оця машина.
Ой, не Е два, а в ем ен ві.
В ем ен ві. Ми не дуже хейтимо цю машину, не подумайте. Е, ні, ми не зажралися, ми просто полюбляємо Зікера. Ні, її не можна порівняти з Yuan Up, бо це...
Його в три рази лучше.
Так, Yuan Up – це трошки доплатити, але отримати автомобіль набагато краще. А що в цій авто, в цьому автомобілі взагалі є?
Є автохолд, є м- стабілізація вимкнена, є е, допомога при слизькій дорозі, є режими руху. О, спорт. Може, хоч в спорті вона їхати буде. М-м- вентиляція. Угу. Все. Що ще є? Все, все, що є. Камери з руля не включаються. Камера тут є.
Одно?
Да, все. Монітор повертається. М-м- Круїз-контроль є.
Ні, ну плюс, що вона маленька, що її можна припаркувати десь.
Ну да.
Плюс це автопаркування. А не те, що вона маленька і...
Плюс, що хоча б, хоча б тут камера є.
А екран який великий.
М-м.
Ммм, дванадцять і вісім дюймів.
Вокруг там ты выйдешь, поснимаешь и все.
А то есть это весь тест-драйв?
Фінальне слово.
Мне кажется, ну, а что тут рассказывать? Я не знаю, ну, не, я даже не знаю, что здесь рассказать. Тут, понимаешь, сделали кнопки нахуй для люка, а люка нет. Что тут рассказывать? Тут вон сделали раздел для очков, а очков в очечнице нет нихуя.
Телефон сюда ложи. Ну, сука, приделайте вы что-то ебаную зарядку, блядь, беспроводную. Это же нихуя вам не стоит там двадцать долларов та зарядка будет им стоить сделать. Ну, нету нихуя. Закрыть, открыть. Закрыть, открыть. Тут, блядь, повернуть нихуя не произошло, повернуть тоже нихуя не произошло. И что вот это такое, блин, честно, я не понимаю. Хоть зеркало есть? Ёпта. Без лампочки. Можно я буду гнусным обзорщиком, буду хейтером сегодня B Y D?
Це повний хейт автомобіля, вибачайте. Коротше, якщо ви хочете дійсно е, просту машину, вам не потрібні
Так, якщо, якщо треба машина без е, яких вау опцій, е, просто їхати з точки А в точку Б, е, без е, якогось е, там вау-прайсу, і ну, вам вистачає такого маленького седану, то це кращий варіант. У неї запас ходу чотириста п'ятдесят чи чотириста, чотириста п'ятдесят, щось таке.
п'ять, п'ятдесят, десь так.
Ну, хай вона там чотириста буде виїжджати. З розходом у неї п'ятнадцять і три кіловати, ну це я понажимав, я думаю, що реально буде десь дванадцять з половиною — тринадцять кіловат максимум. Ну, це, як на мене, дуже-дуже гарний автомобіль. Ну, якось так.
Автомобіль B Y D E два – це простота, практичність та екологічність. Якщо ви вдруг зацікавились е, цим автомобілем або якимось іншим, е, пишіть в CyberMotors, дзвоніть нашим менеджерам або приїжджайте до нас на Чорноморець, місто Одеса, Маразліївська один дріб двадцять, проведемо вам тест-драйв та замовляйте авто своєї мрії прямо з Китаю. Хто додивився до кінця, став плюс коментар, ми вас будемо лайкати. Дякуємо, що подивились цей огляд, та до зустрічі!